Вправа 278. Виконай додавання. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, в першому завданні у нас 1,4 плюс 3,2. Для того, щоб ми могли додати дробову частину, давайте зведемо ці дроби до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник 9 і 7. 7 – це просте число, дорівнює їхньому добутку. Тобто 9 помножити на 7 – це буде 63. Ну що ж, додатковий множник тоді до 4 дев'ятих це буде 7, а додатковий множник до 2 сьомих це буде 9. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це зліва у нас буде 1 ціла, 7 помножити на 4 – це 28, а 7 помножити на 9 – це 63. Отже, 28 63 додати 3 цілих, 9 помножити на 2 – це 18, а 9 помножити на 7 – це 63. 18 63. І це дорівнює. Ну що ж, зараз додаємо цілу частину. 1 плюс 3 – це буде 4 цілих. Знаменники однакові, додаємо чисельники, то це буде 28, додати 18 63. І це дорівнює. Ну що ж, 24 цілих записуємо. 28 додати 10 – 38, 38 плюс 8 – це буде 46. Отже, записуємо 46 63. Так, ну що ж, чи можна скоротити 46 у нас ділиться лише на 2 і на 23, а 63 лише на 9 і 7. Ну що ж, більше ніяк не скорочується, це буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Так, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 7,5 плюс 1,3. Для того, щоб ми могли додати дробові частини, зводимо їх до найменшого спільного знаменника. 12 не ділиться на 8, але якщо 12 помножено на 2, 24 на 8 поділиться. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника до 24. То додатковий множник до 5 дванадцятих це буде 2, а додатковий множник до 3 восьмих це буде 3. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде 7 цілих. 2 помножити на 5 – це 10, а 2 помножити на 12 – це 24. 7,10 24 додати 1 ціла. 3 помножити на 3 – це 9, а 3 помножити на 8 – це 24. 9 24. І це дорівнює. Додаємо цілу частину, 7 плюс 1 – це буде 8 цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то буде 10 плюс 9, записуємо 24. І це дорівнює 8 цілих. 10 плюс 9 – це 19. Записуємо 24. Ну що ж, 19 у нас і 24 не можна скоротити. Залишаємо це як нескоротний дріб. Тобто результат у нас 8,19 24. Переходимо до третього завдання. 8,7 плюс 4,19. Ну що ж, для того, щоб додати дробову частину, зведемо ці дроби до найменшого спільного знаменника. 30 на 20 не ділиться, але якщо 30 помножу на 2, це буде 60, поділиться на 20. То додатковий множник у нас тоді до 7 двадцятих це буде 3, а додатковий множник до 19 тридцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це у нас буде 8 цілих. 3 помножити на 7 – це 21. 3 помножити на 20 – це 60. Тобто 8,21 додати 4 цілих. 2 помножити на 19 – це 38. Так, 2 помножити на 30 – це 60. 4,38. І це дорівнює. Додаємо тепер цілу частину. 8 плюс 4 – це 12 цілих. Тепер знаменники у нас однакові. Додаємо чисельники. Буде 21 додати 38. Записуємо шістдесятих. І це дорівнює 12 цілих записуємо. 21 плюс 38 це буде 59. 59 шістдесятих. Є. Ну що ж, 59 шістдесятих це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до четвертого завдання. 7,2 плюс 1,7. Ну що ж, для того, щоб додати дробову частину, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 25 на 15 не ділиться. 25, що множиться на 2, 50 не ділиться на 15. Але 25, що множиться на 3, 75 поділиться на 15, тобто зводимо до найменшого спільного знаменника до 75. Тоді додатковий множник до 2 двадцять п'ятих, це буде 3. А додатковий множник до 7 п'ятнадцятих, це буде у нас 5.
Ну що ж, що ж тоді вийдуть у нас за дроби? Отже, зліва 7 цілих буде, 3 помножити на 2 це буде 6, 3 помножити на 25 це буде 75. Так, додати. Тоді справа буде 1 ціла, 5 помножити на 7 це 35. 5 помножити на 15, 5 на 10 – 50, 5 на 5 – 25, разом буде 75. Отже, додати 1,35 75. І це дорівнює. Зараз додаємо цілу частину, 7 плюс 1 це буде 8 цілих. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники, буде 6 плюс 35. Записуємо 75. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 8 цілих. 6 плюс 35 це буде 41. 41 75. Ну що ж, 41 75 це вже нескоротний дріб, так і залишаємо тоді. Ну що ж, ось таке завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.